Участь у змаганнях взяли 11 команд юних рятувальників з різних районів області та дві чернівецькі. Аби потрапити на обласний етап, довелося пройти жорсткий відбір у районах. Було і дві позаконкурсні команди, учасники яких приїхали в Чернівецьку область на відпочинок.
Радий відзначити, що у цьому, скажімо, змаганні прийняли поза конкурсом дві команди. Одна команда з Донецька, Ленінського району, міста Донецька, школа-інтернат. І друга команда міста Запоріжжя, Шевченківського району, теж школа-інтернат. Прийняли дуже активну участь.
Під час змагань школярі демонстрували свої вміння у подоланні рятувально-прикладної дистанції, вдягали протигази на час, гасили умовні пожежі, рятували умовно постраждалого. Подолання екстремальних ситуацій виявилося справою нелегкою і потребувало від учасників не лише певних знань, але й відповідної фізичної підготовки та швидкої реакції.
Дуже тяжко. У цьому дуже. Не завідую тим, хто одівається.
Будете ще приймати участь в таких змаганнях?
Можна. Якщо буду ще, я обов'язково прийму участь.
Дуже сподобалось, вони такі цікаві, дуже інтересні. Так би кожного року проводили такі змагання.
А важко в протигазі?
Дуже тяжко дихати, нести тяжко бігати, втім, там все, знаєте, тяжке.
За результатами змагань перше місце посіла команда туристичного клубу «Пілігрим» з Чернівців.
Діти вчаться, як захищати своє життя, як допомагати пожежникам в складних ситуаціях, що можна робити, що не можна. Та також це для них як весела, цікава гра, яку вони з задоволенням виконують. Ну і займаються певні результати.
Друге місце посіла команда Путильського району і третє дісталося Заставнівському району. Призерів нагородили кубками та медалями, дипломами та цінними подарунками. Вони представлятимуть Буковину вже на всеукраїнських змаганнях «Школи безпеки». Лариса Сергієва, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».